Привіт, друзі! Це «Міф і реальність», історії тих, хто бачив війну зблизька. Сьогодні у нас військовослужбовець, який пройшов Бахмут, Кліщіївку, Часів Яр, а тепер продовжує службу у системі ТЦК та СП. Доброго дня!
Доброго.
Як вас звати, будь ласка, скажіть, як ваш позивний?
Мене звати Анатолій, позивний Соловей.
До повномасштабного вторгнення чим займалися?
Ремонтом і строїтельством. Тобто офіційно не працював, працював тим, чим подобається, займався.
24 лютого 22 року день змінив життя багатьох людей, ну, по суті, всіх українців, я думаю. Чим ви тоді займалися і як цей день запам'ятався?
Ну, якраз в той день, коли все почалось, я їхав на Київ ну, влаштовуватися на роботу. Трішки не доїхав. Київ почали бити. Ну, бачили, що розриви, прильоти, все це, ну, якось воно не вірилось. На Видубичах пересів на інший потяг, вернувся додому, зібрав рюкзак, поїхав в військкомат.
Тобто з самого початку зрозуміли, що...
З самого початку. Так.
Угу. А як сім'я, друзі, як на це відреагували, на це рішення?
Ну, на той період сім'я відреагувала, звісно, трошки так. Ну, хвилювання, переживання, все це. Ну, а мої рідні, якби брати, сестри, мама, вони не знали до останнього. Я вже позвонив, коли був у частині. Тобто я вже з частини сказав, що я пішов на війну.
А головною мотивацією іти служити що було? Можете пригадати?
Це, звісно, головна мотивація те, що ворог уже був дуже близько. Моє рідне село було в окупації весь період. Ну і там ото моменти Буча, Гостомель, коли катували, убивали дітей, ну, то вже грань. Я за себе і пішов.
Після цього ви служили в таких гарячих дуже точках фронту: Бахмут, так, Часів Яр, Кліщіївка.
Так.
Можете розказати, як це було, щось з того часу найбільше запам'яталось?
Як для людини не військової, то воно трішки, звісно, диковато було, але мені було легше, бо я мисливством увлікаюсь, то мені було за щастя.
Трошки зі зброєю, так, мали справу?
Звісно, так. Ну, у нас були люди, які після одного, скажімо так, ворога, ну, вони їх по психіки дуже, дуже так накривало. Ну, мене нормально. За 2 години бою ложив 20 наглухо.
А як вам вдавалося от в цей момент, знаєте, так втримати себе, втриматись, зберегти менталочку, як зараз кажуть? Ну, тому що це ж дуже напружена ситуація, м'яко кажучи.
Ну, все банально просто. Я розумів те, що якщо не я, то він мене. Це по-перше.
Угу.
А по-друге, мотивація в мене вдома, ну, якби діти, брати, сестри. Тут навіть жодного разу не було якогось сумніва, що я там щось зробив. Все йшло як по накатаній.
Ага. Після фронту життя змінилося? Сприйняття життя, можливо.
Ну, життя цінується тепер ще більше, як би так. Ну, а нерозуміння від інших.
В якому сенсі?
Ну, нас <laughs> якось так не розуміють, що ми звідти.
Мають на увазі цивільні, так, не розуміють?
А цивільні, цивільні, так.
Угу. Угу.
Цивільні. Військові то хлопці розуміють. Неважливо, чи він по формі, чи він по цивільному одягу. Ті розуміють, ті бачать, а з цивільними дуже, дуже тяжко.
Угу. Після фронту ви продовжили службу в ТЦК та СП, так?
Так.
І як це сталося? Як ви прийшли в цю структуру?
Після лікування, коли отримав обмеження, то мене перекинули на військкомат. Ну, так і проходжу там службу.
Я коли спілкуюся з військовими бойовими, багато хто каже, що після переводу на посади не на фронті хочеться назад на фронт.
Дуже.
Ось є така історія, так?
Дуже. Не, да, нема того дня, хоча я розумію те, що немає вже тих хлопців.
Тяне, так?
Ну, часто таке питання задають, от якби були живі, пішов би назад, не роздумуючи. Пішов би, не роздумуючи.
Зараз яку мету свою бачите, от головну у своїй службі, як думаєте?
Та навіть не знаю. Поки що служимо, обстановка в країні міняється кардинально кожен день. Ну, я, маючи групу інвалідності, я міг би звільнитися. Але я не звільняюся по одній причині. Обстановка накаляється. Щас, якщо почнуться опять якісь дії від ворога, що опять масово піде, ну, зброя в руки, броня, каска, все сформоване, все лежить, собране.
Угу.
Опять на себе і погнав. Тут навіть не роздумуючи.
Є такий міф, що в ТЦК служать люди, які ховаються від фронту. Ну, це можна прочитати там в коментарях, у соцмережах і так далі.
А, ну, так, я розумію.
Бачили таке точно. Як до цього ставитись, коли таке бачите?
Ну, нам навіть це прямо кажуть, що ми ніде не були, чого ми тут, ідіть туди. Ну, ми там були, ми там проходили. Коли показуєш пенсійне посвідчення, то зразу в людей думка міняється. Вибачте, я ж не знав, чи я не знала. Ну, такого роду.
Ну, тяжко, тяжко так від людей це слухати, трошки аж обідно, коли починаються це провокації, одним словом, провокації.
А що б ви хотіли, щоб люди знали про роботу ТЦК? Тому що у нас якось, знаєте, є така штука, що люди якось дуже смутно її собі уявляють, з купою якихось міфів. Що б от вам, як діючому військовослужбовцю, хотілося б, щоб люди про це знали?
Ну, вони все одно не, якби не розуміють. Не розуміють цього роботи в ТЦК там. Робота в ТЦК, ми сьогодні тут, завтра наказ, і ми вже там. Ну, хто хоче попробувати роботу в ТЦК, будь ласка. Сходили, побули, прийшли, побачите, яка робота. Все банально просто.
А от сьогодні родина, друзі, як вас підтримують взагалі? Якщо підтримують, як вони ставляться до роботи служби?
Родина, друзі дуже хорошо підтримують, вони розуміють, відносяться дуже, дуже лояльно, навіть немає таких якихось питань, вони вже там, ну, все урегульовують. <laughs> Нема такого, щоб навіть бачать, коли настрій, що то не то, то навіть ніхто нічого не, там, ну, нема ніяких таких дурних питань там чи ще щось. Про війну я коли приїхав додому, то, ну, я ж бачу по своїх, що якби, ну, от як вони там, кажу, задавайте все, що хочете, давайте одним днем поговоримо, щоб не було потім десь там щось там. Ну, то так поговорили, розказав. Ну, понятне діло, що не все їм воно не потрібно. Ну, вони за бойові саме розпитували, як там все було. Ну, так.
Мгм. Тобто це люди, які розуміють якраз, так?
Так.
Цивільні люди, але розуміють.
Так.
Мгм. А як вдається сили відновлювати? Ну, тому що робота непроста, м'яко кажучи, плюс негатив оцей весь від соцмереж тих самих, про що ми тільки що говорили. Як вдається якось себе тримати вкупі?
Ну, от опять-таки підтримка рідних, близьких, які розуміють, які всіляки всіма можливими способами підтримують. Що просто навіть там банально зізвонилися, там виїхали, там кави попили, постояли, поговорили. Ну, то, ну, такі моменти. В роботу в основному загружусь, щоб трошки воно відходило, оці моменти. Бо дуже часто хочеться назад.
Мгм. Після ось цього всього пережитого служба зараз для вас, що це таке?
Це честь, по-перше, ну, служити.
Який день, якщо такий був на службі, ви б назвали своїм особистим днем перемоги?
Коли любе, ну, там кожен день, коли любе виконання поставленої задачі виконане, це вже перемога.
Тоді останнє питання. Після закінчення війни, після нашої перемоги, якої всі чекаємо, сподіваємось, чим будете займатися?
Навіть ще не знаю. Поки що служитиму, а далі буде все як буде. Ні, ну, я не був військовим, не мав до цього відношення ніякого. Зараз на даний момент поки що військовий, то поки служу, далі будемо бачити. Може, і залишусь військовим, а там буде видно. Життя покаже.
Це був проект «Міф і реальність», розповіді про тих, хто бачив війну зблизька.